Привіт, друзі мої дорогенькі. Я новенький блогер. Я просто хочу набрати хоч 10 лайків над цим відео. Можете, будь ласка, допомогти. Я буду дуже вдячний за вашу добрість. Будь ласка. Зараз будемо, до речі, розмовляти про Мардер. Мардер, хто це такі кемпери? Хто це такі кемпери? Кемпери — це ті, хто сторожує пістолет у цій грі. Більшість людей їх не дуже любить. Не дуже таки любить все-таки. Все-таки. Та що вони не то ті, хто не люблять їх, просто пишуть у чат: "Фу, кемпер, кемперша". Зараз порозмовляємо популярних блогерів в Тіктокі. Про Мардер. Як Селена. Як Селена. Наприклад, як Селена, або як Міс Лонки, або Ванікс, або та дівчинка, яка каже в началі свого відео "Всім авах". Я не пам'ятаю, як вона називається. Но все-таки я її люблю дивитися, в неї дуже класний контент. Вона дуже популярна. Ще я люблю, до речі, з Ютуба Кошку Ванну. Бо вона дуже прикольно знімає, в неї вже почти що більше 7 тисяч. Ой, 7 мільйонів лайків, но підписок так собі мало. Вона дуже класно гуляє в 99 днів з оленем. У Мардер раніше, в Брукхейвен любила раніше гуляти. Ще мені подобається Ще вона гуляла, наприклад, в Rainbow Friends. Така гра, друга частина, перша, друга. Боже, як багато цих ігор раніше було, в які вона гуляла. Ще вона, до речі, гуляє в таку гру. Забери у бабушки печиво. Коли буде день, тоді вам треба сховатися. А коли буде ніч, тоді шукати якнайбільше печива. Видимо, бабуся наша дуже любить печиво. Я теж, до речі, люблю печиво, воно дуже смачне. Особо такі пряники, як в тій грі, як у тій ігрі. Всі дуже радіють, коли вона знімає про 99, про Grow a Garden. До речі, вона, походу, той Grow a Garden забросила вроде, я не помню. Ну, вроде вона його забросила. Брукхевен ще дуже давно забросила, Мартер теж давно. Ну, 99 днів з оленем поки що в неї виграють. І це не дуже так і приємно, бо я любив, коли вона грала в Мартер. Дуже добре вона прям в Мартер гуляє. Або гуляла. Ну, мені подобається її контент в тому, що в неї буває багато всяких відео, ще в неї багато лайків. І за цього вона мені ще більше нравится. Ну, взагалі, я определяю їх по тому, що як вони грають. Ще вона, до речі, дуже добре розогналась в Dandy's World. Вроде 32, 32 этажа чи 33, я вже не пам'ятаю, скільки вона там виживала, може, 41. Ну, я не пам'ятаю вже. Так. До речі, мені дуже нравится, коли некоторі друзі її. Ще, до речі, чому вона не гуляє з підписниками? Чи вона гуляє, я не пам'ятаю. Чи вона гуляє, чи не гуляє з підписниками. Мені вона нравится. В неї дуже великий контент, підписників мало. Ну, на цьому, може, відео вже будемо заканчувати. Ну, мої відео не дуже інтересні вам, напевно. Да, ну все, всім па-па. Я дуже хочу, щоб ви мені допомогли 10 підписниками на цьому відео. Всім па-па.